Прошу розглянути палиці Karadeniz Medical. Чотири маємо позиції: 102, 103, 104 і 844 PR на чотирьох опорах. Почнемо з простих. Дві позиції по алюмінієві. Вони мають два кольори: хромовий і бронзовий. Шкала підйому на 10 одиниць. Ну і фіксується гаєчкою. Потім сам наконечник резиновий. І ручка пластикова зручна, ергономічна. Також бронзова. Теж на 10 одиниць шкала підйому. Чорного кольору. Вона дорожча йде. Складна. Ось так складаєте. І компактно можна покласти в сумку чи десь інде. І легко розкладається. Пускаєте, розклали. Палиці на чотирьох опорах. Наконечники 4 резинові. Теж шкала на 10 одиниць. Теж фіксується гаєчкою. І ручка така ж сама пластикова. Всі вони алюмінієві і легкі.